Привіт! Мене звати Катерина Нарусевич, і сьогодні я приїхала в житловий комплекс «Французький квартал два» для того, щоб показати вам цей справжній бізнес-клас на Печерську і квартиру, яку ми взяли в роботу з ремонтом. Ходімо, подивимось разом. В будинку, де у нас продається квартира, прямо біля під'їзду є хімчистка, стоматологічний кабінет, кав'ярні і, до речі, як бачите, вхід в дитячий садочок. Філософія проживання в житловому комплексі «Французький квартал два» – це місто в місті. Всередині комплексу є все необхідне для комфортного життя, щось для задоволення вечірніх прогулянок, багато дитячих якісних майданчиків, багато бізнесів, кав'ярень, магазинів, салони краси, стоматологія – все необхідне для побутового щоденного комфортного життя. Концепція житлового комплексу – це двір без машин, де багато зелених зон, є прогулянкові променади, підземний паркінг. До речі, він у нас є в оренді. Вхід в кожен під'їзд має обмежений доступ для вашої ж безпеки. Вхідна група в кожен під'їзд – це красиве дизайнерське лобі, де є зручна зона очікування для кур'єрів, де є охорона для вашої ж безпеки і окрема кімната для зберігання велосипедів. Запрошую вас на перегляд. Продаємо квартиру площею вісімдесят чотири метри квадратних, яка має дві спальні, кухню, вітальню, гардеробну кімнату і ванну кімнату. Сьогодні я покажу вам всі деталі. Одразу при вході ми маємо величезні шафи для зберігання верхнього одягу повсякденного. Це все натуральний шпон по стінам. А тут ми маємо окреме приміщення, це гардеробна кімната для зберігання речей замість великої шафи. Тут же обладнане місце під пральну машину, вона у нас є, і великий бойлер на сто літрів. Маємо ванну кімнату, кабінет, спальня власників і загальний простір кухня-вітальня. Ванна кімната водночас і стильна, і функціональна. До речі, має секретні місця для зберігання. Кухня максимально функціональна. Побутова техніка Bosch, кам'яна мийка. Фасади цієї кухні не так давно реставрувалися і навіть окрема барна стильна зона. В цій квартирі сонце після обіду, зараз саме той час, ви бачите, як красиво залите по паркету сонячні промені, кондиціонер працює, він справляється, його достатньо. Стильна обідня зона, зона ті ві для відпочинку з виходом на лоджію. Якщо ви любите неймовірні київські панорами, то двадцять перший поверх вам це забезпечить.
Це ті ві-зона, і вона може стати справжнім місцем для відпочинку всієї вашої родини. В квартирі скрізь маємо двері прихованого монтажу, і особливо затишок створює дуже багато натурального дерева. Спальня має площу вісімнадцять з половиною метрів квадратних, окремий кондиціонер, декілька сценаріїв освітлення, двоспальне велике ліжко, дуже стильні меблі. І також зі спальні відкривається красива панорама на внутрішній двір. Це кабінет площею тринадцять з половиною метрів. За необхідності він може стати вашою дитячою. В кабінеті маємо цілу стіну із дизайнерського мікроцементу. Вона спеціально замовлялася під розміри, щоб виглядати і створювати певний настрій для власника. Тож, якщо ви шукаєте квартиру зі свіжим, стильним, сучасним ремонтом в хорошому житловому комплексі бізнес-класу, я запрошую вас на перегляд. До зустрічі!